Дуже подобається, дуже. Я з удовольствием іду сюди назад раз уже наче сімнадцять.
сімдесятиоднорічна Валентина Морковська щомісяця приходить робити стрижку в соціальну перукарню. Каже, жінка у будь-якому віці хоче мати доглянутий вигляд.
Я дуже задоволена. Я сама перша прийшла, тільки вона сюди вступила, сама перша з сусідкою. Кажу, йдемо і все. Той каже даром, той каже за гроші. Кажу, йдемо та і все. Та й прийшли, та й як познайомилися, та й все хорошо, да. Хороша Олечка.
Як ви стрижетесь зазвичай?
Я люблю так, щоб тут шапочкою, а назад чуть-чуть, ну так, на нет. Вона знає, я зразу принесла фото і кажу, оце тако, щоб баба була дівчинкою.
Рік уже як працюю.
Да, уже да. То уже спокойно знаем свой день, приходим.
Соціальна перукарня їздить селами Катеринівської громади Кропивницького району. Ольга Мороз почала працювати перукарем торік у лютому. Після вторгнення Росії впродовж місяця була у простої. У квітні послугу відновили.
Не кожен молодий, як то кажуть, перукар прийде обслуговувати бабусь, тому що різна структура волосся, різні бабушки приходять. Взагалі можна сказати, що у них одна стрижка, то шапочка, на нет <laughs> і все. Або то буває покороче, деякі бабушки, що вже геть такі старі, то вони взагалі під машинку просять їх, ото під найбільшу насадку.
Ідея надавати перукарські послуги безкоштовно виникла до повномасштабної війни, каже голова громади Тетяна Пучка.
Тому що зверталося дуже багато людей такого пенсійного віку. Перукарні в нас взагалі діючої на території громади немає, а їздить у місто, як би, теж коштів вартує і стрижки в місті як би, по таким ценам. Ну і вирішили, винесли на розгляд депутатів таку пропозицію ввести в нас посаду соціального перукаря. Всі підтримали, програма прийнята.
Каже, визначили категорії людей, які можуть скористатись послугами безкоштовної перукарні.
Пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні сім'ї, переселенці. Ну, а також всі учасники там АТО, учасники бойових дій, тобто всі пільгові категорії, які згідно законів у нас є на Україні.
До того, як у селі з'явилась така послуга, пенсіонерка Людмила Шапаренко, каже, їздила стригтись в Кропивницький.
Хоча й заходила і в дешеву там стрижку, ну шістдесят гривень, це для мене теж гроші були. О, а тут безплатно. Ми записуємося по телефону.
Щодня обслуговує від десяти до двадцяти клієнтів, розповідає перукарка.
В понеділок я працюю в Олексіївка, Лісне, у вівторок Катеринівка, у середу Обознівка, у четвер Володимирівка Могутня, але ми там почергово один тиждень я приїжджаю в Володимирівка, другий тиждень я приїжджаю в Могутнє. І п'ятниця – це Грузьке, Осінниківка. Якщо брати зимовий період, то чоловік, мабуть, тридцять-сорок – це будуть бабусі. Там маленький відсоток дідусів, там чоловік десять це може бути.
А так влітку, звичайно, більше, але все одно більше буде жінок.
А влітку більше? Говорить, у планах розширити спектр послуг і, окрім стрижок, фарбувати охочим волосся. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.